Синочок, так? Мій маленький, хороший.
Олександр – так назвала родина Батуріних свого новонародженого сина. Він перша дитина, народжена цього року в обласному перинатальному центрі. Лікарі ставили строк народжувати Вікторії 18 січня. Втім, перейми почалися у новорічну ніч.
Ми ще думали гуляти, півмісяця ходити. Але десь 30 числа я думала, якось так прийшло мені на ум, що аби тільки не в новорічну ніч. А вже ввечері почалися такі якісь, можна сказати, тренувачні схватки.
Родина Батуріних з Конотопського району о 4 ранку 1 січня виїхали до обласного центру. Син народився о 1:30 дня.
Чекав, дуже чекав, а те, що в новорічну ніч, <laughs> це було неожиданно для мене, та й для дружини також. Ну, взагалі раді, що так все вийшло.
Вікторія говорить, під час вагітності про війну та повітряні тривоги намагалась не думати.
Я думала, щоб все було добре, щоб народити, щоб з ним все було добре і все. А про обстріли або ще ні, такого не було.
Молоді батьки кажуть, син схожий на тата. За цих 3 дні вивчили його характер.
Більш спокійний,
З характером.
з характером теж.
Так. Не подобається йому спати в таких от люльках. Хочеться на ліжку, любить так, щоб розкинутися, <laughs> розлягтися. Уже старається якось, уже хочеться йому переворачуватися.
Саме опівночі у новорічну ніч у їхньому центрі, розповідає завідувачка акушерського відділення Людмила Супрун, були пологи кілька років тому.
Акушерство нельзя предугадати. Ну, взагалі, дуже часто це в першу годину ночі, но так, щоб прямо в 12 годину, прямо в новорічну, це було у нас один випадок, десь, мабуть, років за два, за три, що так лікарі зустріли новорічну ніч свою в операційній.
За інформацією обласного підрозділу статистики, за 9 місяців минулого року в області народилися 3200 малюків. Це на 2300 менше, ніж у 2021 році в цілому. Більше ніж половину менше дітей за минулий рік народилось і в обласному пологовому.
Значно зменшилось за цей рік у нас пологів. Ну, по-перше, це у зв'язку з воєнними діями на території України.
Також народжуваність у нас впала ще й у 2021 році, також пов'язана з ковідною інфекцією, міграцією.
Родина Батуриних, у яких Сашко – перша дитина, збираються додому.
А я ж буду папу поздравлять. Поздравляем еще раз.
Дякую.
Біля пологового їх чекають рідні, які разом із Сашком повертатимуться до рідного села. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.